Єдина країна, єдина сім'я. І цей проект, який став вже традиційним, проект «Травневий пікнік», сьогодні об'єднує всіх нас на цьому фестивалі. І через декілька хвилин ми розпочнемо урочистості, і ви приєднаєтесь до вічного, до музики, до танцю і, звичайно, до мистецтва всіх національних товариств, які присутні на нашому. І перед початком наших урочистостей я хотів би нагадати про наших партнерів, спонсорів. Компанія «Промарматура», компанія «Атланта Агро», торгівельна марка «Злагода» комбінату Придніпровський, кондитерська фабрика АВК, торгівельна марка «Ласунка», «Версаль», Дніпропетровський планетарій, історико-технічний музей машини часу, музичний партнер Радіо Європа Плюс і інформаційний партнер Радіо Мікс.